Сьогодні ім'я Майкл Фарадей, воно дуже відоме і для багатьох людей. Але, знаєте, з його історії, історії його життя, це був великий, дійсно видатний науковець, і в нього було дійсно цікаве життя і шлях до Господа, тому що він був віруючою людиною. І ви знаєте, один із моментів, який був в його двадцятидвохрічному віці, події, які відбувалися в його віці, це те, що він побачив людину, яка, знаєте, жила і усюди показувала приклад невіруючої людини. Хоча дійсно були наміри взагалі, що типу людина якби віруюча, да, але його дії і її дії, вони показували зовсім інше. І знаєте, сьогодні це і дуже такий один із, із ключових і важливих моментів у нашому житті. Чому? Тому що багато людей, вони сьогодні, знаєте, хочуть показати картинку. <clears throat> І Майкл Фарадей, він з цим питанням розібрався у двадцять два роки, коли йому було. І в тридцять років він вже прийшов до церкви, тому що він зрозумів і побачив, що без церкви неможливо пізнати Господа і неможливо дійсно виконати волю Божу. Це був дуже видатний вчений, науковець, і також він був парафіянином своєї церкви, в яку він прийшов, в якій він покаявся, і він дуже багато читав проповідей. І ви знаєте, питання в тому, що він був насправді віруючою людиною. Він не просто, і знаєте, хотів із себе просто щось видавити, чи якось, знаєте, це показати просто якусь картинку. Тому що якщо всередині насправді в нас немає Слова Божого, немає Ісуса, то ми не зможемо просто показати якусь картинку. Це те, за що упрікав, да, і за що докоряв Ісус Христос фарисеїв, тому що вони хотіли показати, вони показували картинку, але насправді всередині було незрозуміло що. І знаєте, тут у цьому то і питання, що треба у будь-якому разі, перш за все, розбиратися із своїм духовним і внутрішнім середовищем, в якому стані взагалі відбувається наш розум і наше серце. Тому, знаєте, як треба вчитися у тих людей, які дійсно мають плід у цьому житті, які реально пізнали Господа, які можуть тому самому навчити. Тому підписуйтеся на канал Салтаненко для того, щоб пізнавати Слово Боже, пізнавати істину. Підписуйтесь на наші канали, і кому дійсно потрібна індивідуальна молитва та індивідуальна підтримка, духовне спілкування, напишіть мені в особисті чи залиште коментар для того, щоб ми могли з вами спілкуватися і підтримувати вас в духовній сфері. Нехай благословить вас Господь.